Всім привіт! З вами ваша Даша Опенхарт, і я рада до вас повернутися із а, книжковим каналом, книжковим котом і розповіддю про книжки. Сьогодні я розкажу вам, які ж нові книги з'явилися у мене за чотири місяці моєї відсутності на цьому каналі, за які відбулися карколомні зміни в моєму житті. Можете подивитися десь тут вспливне віконечко з історії. А наразі, як і обіцяла, розказую вам про книжки, які з'явилися на моїх полицях. І скажу одразу, що наразі я, навіть якщо я їх купую, я їх, вони ще практично всі не читані. Мало що змінюється, але я повертаюся, і я дуже сподіваюся, що ви мене цьому підтримаєте підпискою, а також вашими коментарями. Почнемо ми з книжок від Дарки Озерної. Наскільки я знаю, це ціла серія, ну, як серія, є ще як мінімум третя книжка. А у мене на руках це «Як старішати, а не старіти», і ви це зможете, сім складових здорового способу життя. Вони кардинально <laughs> різні за розміром. І я гортала вже обидві ці книги. Гортала, вони куплені ще, напевно, у липні місяці, але я їх вже гортала, це вже непоганий знак. Перша книжка – це «Ви це зможете». Тут, по-перше, як пише Дарка Озерна, це дуже ґрунтовний, змістовний матеріал. Авторка подає дуже доступно, доступними словами, так що кожен зможе зрозуміти про здоров'я. <laughs> Якби я особливо такою темою ніколи не цікавилася, але, по-перше, книжки були за знижкою, а по-друге, я давно хотіла познайомитися з цією авторкою. Я коли ще була акція допомоги від Якабу, я взяла, завантажила аудіокнижку теж від Дарки Озерної, слухала про здоров'я. Дуже приємний голос, дуже приємним голосом її зачитували, але мені важко сприймати цю інформацію, тому що там вона була дуже структурована по табличках, і коли це читають, мені важко. Тому я придбала поки що цю, і е, цю вже навіть трошечки читала про те, як старішати і не старіти. Тут величезна кількість таблиць, діаграм, ку ар-коди, до джерел яких можна звернутися. І в будь-якому випадку, я думаю, що це непогане поповнення моєї бібліотеки для того, щоб зберегти, <laughs> скажімо так, нашу молодість. Мені здається, варто її, варто їх почитати, тому вони в мене поки що стоять і чекають на свій час і на моє натхнення. Мене, відверто кажучи, досить таки потягнуло на нонфік, який я не читаю так сильно, але він в мене є і з'явилося його в мене багато. Наприклад, це в мене «Емоційний інтелект у дитини», це автор Джон Готман. Якщо ви знаєте, як в мене є його книжка про емоції.
І вона ще теж не читана, але за знижками у Віваті колись була ця книжка про дітей, і мені насправді буде дуже цікаво з нею познайомитись, тому що навіть оскільки я ще не є матір'ю, я можу звідси багато чого винести саме про психологію дітей, оскільки я з ними працюю, це супер важливо. І навіть зараз я розумію, що такою літературою варто підкріплювати свої знання, тому що діти, вони максимально цікаві особистості, і ті, хто працюють з дітьми, вчителі, викладачі, я думаю, що ви мене прекрасно <laughs> розумієте, і, як на мене, це буде непоганим поштовхом для того, щоб розуміти, власне, поведінку дітей. Якщо ми вже пішли по нонфіку, я підсіла на український YouTube. В принципі, я і, як я кажу, до цього всього топила за українське, зараз його стало в рази більше, мені це дуже подобається. І я надибала канал «Palaye». Там дві дуже круті дівчини-журналістки, вони ведуть гарячі дискусії, вони обговорюють дуже такі цікаві теми, зокрема, вони також читають, в них є клуб читачок, я залишу лінк на цей канал внизу, тому що він мені супер подобається. Я не скажу, що це супер провокативні теми, але вони дуже гостросоціальні, скажімо так. І її книжкові випуски – це моя окрема любов. І в одному з їхніх випусків вони рекомендували свої книжки. І я десь побачила в них книжку «Як читати класиків». Це український автор Ростислав Семків. Тут декілька есеїв доступною мовою, декілька нотаток, тут є список літератури, яку можна почитати. Це дуже класний, приємний жовтий колір, на який я, до речі, дуже підсіла в останній час. І е, за розповідями дівчат це дуже пізнавальна книга, і для мене це теж буде дуже цікаво. Попри те, що я завершила педагогічний університет, попри те, що у нас були ці пари з приводу літератури, я не скажу, що я супер багато звідти пам'ятаю, і я читаю на такому аматорському рівні, хоча хочеться підкріплювати свої знання, здогадки, орієнтуватися по чомусь, тому що одна справа – це просто враження, ой, мені сподобалося, ой, мені, а мені, а друге – це розуміти, чому автор так писав, в яку добу він це писав, які проблеми стояли в той чи інший період. І я думаю, ця книжка мені обов'язково сподобається. Нещодавно буквально вийшов новий наклад, і вона навіть ще пахне новісінька, новою, новим папером. Ви знаєте, що я таке люблю. Оскільки я зараз <laughs> не вдома, тут лежить дуже класна книжка, яку я теж окупую і буду її читати. Це книжка про фінанси. Бодо Шефер «Шлях до фінансової свободи». By the way, це видавництво «Старий Лев», яке я дуже палко люблю і дуже хочу найближчим часом до них прийти, тому що, наскільки я знаю, що в фізичному магазині в Одесі в них вже є не лише книги Вівату.
А тільки треба дочекатися зарплатні, бо якщо я туди зайду, то я з порожніми руками не вийду. А, власне, це ось цей автор. Я про цю книжку дуже багато чула в блогерок, зокрема у тих, хто топить, скажімо так, за фінансову свободу, за фінансову грамотність в першу чергу. І цю книжку я, чесно, гортала. То не моя закладинка, але все ж вона дуже цікава, вона розповідає про не те, що як зекономити, а про те, як грамотно зберігати, як грамотно мати справи з грошима. І що, що ді... Мені здається, що якщо дійсно сісти за цю книгу і пропрацювати все так, як радить автор, то це значно полегшить наші відносини з грошима. Наступна – це теж книжка, яку читали в <laughs> книжковому клубі «Palaye». Я спеціально ще не дивилася цей ефір, тому що хочу прочитати цю книжку. Книжка від видавництва «Лабораторія», єдина художка в них, наскільки я знаю, поки що. Про жінок і сіль, коротесенька історія. Вона ще пахне. <laughs> Коротесенька історія про долі кількох поколінь жінок. Жіноча література, це сюди, мені здається, абсолютно не підходить сюди цей термін, але щось звідси точно виносять, і я її ще не читала, але ще дуже хочу. І я ще знаю, що це максимально грамотний і красивий твір. А я дуже люблю смакувати тексти, коли ти читаєш і насолоджуєшся всіма метафорами, описами, і просто від цього кайфуєш. Тому я думаю, цю книжку, за, якщо сісти за один вечір прочитати можна, потрібно лише знайти на це час. Далі в мене в руках а, книжка декількох авторів «Щасливі вчасно», в якій зібрані декілька оповідань про кохання в різному віці. Від а, маленьких дітей, які ще ходять в садочок, до дорослого, виваженого кохання, наскільки воно може бути різним, наскільки вчасно чи невчасно кохати. І автори підводять до одного, що е, кохання може бути в будь-якому віці і надихнути, відповідно, на щось, а, теж будь-коли. Я слідкую за декількома авторами з цієї, з цієї книжки, і я думаю, що довгими зимовими вечорами ці оповідання мають зігрівати своїм теплом та радістю. Наступна книжка – це Дорж Бату. Я таки її придбала. Це Коко два нуль. Я дуже довго ходила навколо неї, бо вона супер дорога, вона супер велика. І вона була супер дорога, але я дочекалася моменту, коли в Старому Леві були знижки на його книги. Плюс в мене там була своя знижка, і я, здається, її купила за двісті гривень.
І це максимальний джекпот наразі для мене, тому що ну, це дійсно вартісна книга. Ви знаєте, як видає книжки Старий Лев. Тут така сама обкладинка, яка дуже швидко може забруднитися, але вона дуже-дуже супер. А, такий фіолетовий в неї зріз. Ось якби вона за розміром. І для порівняння на Моцарт, якого я взяла з дому. Розумієте, так? І ось бачите, якщо порівняти, то Коко, оскільки вона ще нова і мною прочитано зовсім-зовсім трошечки, то вона біліша набагато, ніж Моцарт. Так, Моцарта читала не лише я, але ну, якби це книжки, які поставити на поличку і не чіпати. Але книжки Старого Лева неможливо просто поставити і не читати. Тому така от, таке от відбувається з часом, з книгами Старого Лева в таких от тактильних обкладинках. А про що Коко два нуль? Мені початок, якщо відверто, <laughs> трошечки не зайшов, і я навіть була трошечки розчарована. Я її навіть ще не доч... ну, тільки почала і поки відклала, тому що історія починається з детективної лінії. От прям одразу. У нас ми знаємо, що окрім Моцарта, якимось чином прокинулися декілька відомих людей, серед них Коко, яка відома у всьому світі, і тут є лінія про неї, про те, <laughs> про її минуле, про те, як вона живе зараз, так, власне, як вона прокинулася. Тут трошки гарніша історія, ніж тим, як прокинувся Моцарт. І вони, вони всі один одного знають, тобто є вже така так, спільнота, тусовка людей. І наші Моцарт з героїнею, вони мали їхати відпочивати, але вони зникають. Тобто в готелі лишаються їх мобільні телефони, лишаються їх документи, а їх немає, їх не існує. І всі наші герої з попередньої історії а, дуже цим засмучені, вони починають переживати, вони об'єднуються в тим, щоб дізнатися, що ж сталося, де вони ділися. І я дійшла до дуже цікавого моменту, коли вони, вже не пригадаю деталі, починала читати місяць тому, вони прибувають в якийсь музей, на одній картині було написано «Ми тут, нас врятуйте», щось в такому дусі. На картині з кількох там років тому, п'ятсот років тому, здається. І е, люди, які там працюють, вони намагаються з'ясувати, як це, як, як цей напис з'явився, і потім вони доходять до того, що це написав Моцарт.
І мені, не знаю, мені чомусь не сподобався. Хоча зараз я розповідаю, думаю, блін, треба дочитати, чим же це закінчилося. Але детективні історії мені, ну, я не знаю, вони мені просто не заходять, і я їх ніколи, ну, брешу, я читала декілька, але це не моє. Але я дуже хочу дізнатися, чим завершиться ця історія, ці подорожі в часі, і я маю надію, що Дорж Бату не загрався цим, і тут вийшла не менш прикольна історія, ніж з Моцарта, тому що з Моцарта я сміялася і плакала, і це супер історія. Тут так само є ку ар-коди, так само є фантастичні ілюстрації, щось на кшталт того. Тобто все в виваженому стилі, і я дочитаю, обов'язково поділюся своїми враженнями. І остання нова книжка, яка у мене з'явилася дуже спонтанно, насправді. Я не планувала читати цю серію від слова взагалі. Цикл «Кров і попіл із крові й попелу» Дженніфер Арментраут. Тобто, оскільки я випала на декілька місяців взагалі з книжкового життя, то я не знала, що виходить, що читати і що відбувається. І це перша книга, не знаю, скільки там книг всього, знаю, що їх вже три видав Букшеф, це перша. А, якась фентезійна історія. Моє останнє фентезі це було трилогія про жорстокого принца. І е, я вам потім розкажу, здається, про них, тому що я про них теж не розповідала. Е, цікава історія. Я всі свої фентезі серії продала, е, не захотіла я їх тримати в себе на руках, і мені цікаво, що буде з цією, тому що е, дівчина, в якої я її купувала, їй це максимально не сподобалося, я вирішила спробувати. Зайде, куплю собі другу, третю частину, дочитаю, не зайде, так само відправлю книгу далі. Тому що в мене немає зараз такої літератури, на яку я можу відволіктися і не думати. А тут буде якась магія, кров, любов, і маю надію, на це можна буде відволіктися і якось розслабити трошечки свій мозок, тому що в мене один нонфікшн і одні якісь серйозні історії, і навіть вдома ще не лишилося там нічого такого легкого. А це я називаю легкою літературою, тому що не виносиш дуже багато для себе. Моя суб'єктивна дуже на це думка. Дякую вам велике за перегляд. Я дуже рада, що ви залишаєтеся зі мною. Підписуйтесь на канал, залишайте свої вподобайки та коментарі, це допоможе просуненню. Я була рада повернутися, і дуже скоро будуть нові випуски, нові рубрики і багато нових книжок. Підтримуємо український YouTube, український буктюб, підтримуємо зе ес у. І все буде Україна!